Це, але в неї була одна проблема. Вона була сліпа. І вона була старенька. І вона хотіла розказувати дітям про Христа в першу чергу. Знаєте, що вона вирішила робити у своїй немочі? Вона попросила, щоб їй написали е, Івана три шістнадцять, віршик на таку е, якби, бумажку. І вона пішла до школи, і коли чула, що е, діти вибігають на вулицю, вона коли е, звала дітей, щоб підбігли до неї, і вона казала, е, сину, я не бачу, прочитай мені, що тут написано. І дитина, хорошо, давайте я прочитаю старенькій, сліпенькій бабусі. І вони читали їй е, Івана три шістнадцять, і ця дівч... і ця е, жіночка, коли вони прочитали, сказали, а як ти думаєш, що це означає? Як ти думаєш, що це означає? Ви знаєте, ця історія дійшла до нас через те, що були такі діти, які увірували через отаку просту, немічну проповідь Євангелія старенької жіночки. Ви знаєте, і ви